Персональну виставку картину один плюс один дорівнює три презентувала вінничанам одеська художниця Анастасія КирИліна. В експозиції представлено більше двох десятків картин різної тематики. За словами авторки, для неї відкриття світлин у подільській столиці – знакова подія, адже Вінниця – місто, в якому вона народилась.
Один плюс один дорівнює три. Так назвала свою виставку картин одеська художниця Анастасія КирИліна, яку презентувала вінничанам. У ній своє бачення буденних речей вона переносить на полотна, додаючи їм яскравості та особливого змісту.
В этих кедах зашифрованы образы как бы людей моего окружения, моих друзей. То есть мое отношение как бы к окружающему миру. То есть между как бы кедами существует, то есть там, ну, есть такой момент парности. Плюс-минус, то есть правый-левый, подходит, не подходит. И я считаю, что как бы в этом мире всегда существует единица, то есть всегда есть человек, который, ну, идеально подходит тебе.
Презентація проекту саме у Вінницькій галереї «Інтершик» є знаковою подією у професійній кар'єрі художниці, адже це місто, в якому вона народилась та провела дитячі роки. Авторка розповідає, більшість картин пов'язані з дитинством. Саме ця тема надихає її найбільше. Тому свій настрій та неординарне сприйняття світу вона намагається відтворити на полотні.
Очень яркая, веселая, такой вот тоже лет, по-летнему жаркая, да, все, вся такая цветовая гамма соответствует сегодняшнему жаркому дню. Еще чувствуется студенчество, каникулы, я не знаю, ну какая-то качели, да, то есть то, что а, сегодня воспринимается.
Назва виставки «один плюс один дорівнює три», за словами авторки, не випадкова. Це елементарна сімейна математика, де є двоє, обов'язково з'явиться і третій. Такі мотиви експозиції зумовлені тим, що сама художниця готується стати мамою. Побачити креативний погляд на сімейні стосунки, відображені в картинах, вінничани можуть у галереї «Інтершик» до двадцять шостого серпня.